В Білоцерківській районній військовій адміністрації відбулися два урочисті заходи. Перший – привітання працівників енергетичної сфери із наступаючим професійним святом.
Маю честь привітати всіх, хто працює в наш нелегкий час, в такій нелегкій сфері, як енергетика. І можу відверто сказати, що енергетики – це передова, яка в тилу.
Щодня наша енергетика знаходиться під прицілом ворога, та спеціалісти не дають статися блекауту, за що їм честь і хвала.
Працюється складно, але ми справляємося, як ви бачите, зі світлом, з теплом місто. Та не тільки місто, і Україна. Стараємося робити все можливе, щоб у вас було 24 на 7 світло.
Однак насамперед працюють над знищенням і окупантів, і їх дронів та ракет Збройні сили України, і тому воїни теж не залишились без допомоги.
Знаєте, коли такі є моменти, у мене і настрій, і відчуття піднімається того, і впевненість того, що нас неможливо перемогти. Було звернення до фонду Unity Foundation, які відразу відреагували це після нашої поїздки в Куп'янськ спільної, де за дорученням голови військової адміністрації обласної Руслана Андрійовича ми передавали генератори, інші там речі, які потрібні на передовій. І потім поспілкувалися з Олексієм, і потреба є в двох автомобілях для наших батальйонів, для нашої бригади 114. Відразу на цей запит було відреаговано, і сьогодні вже маємо змогу передати ці автомобілі для того, щоб вони виконували завдання на передовій.
Автомобілі були придбані за кошти благодійників, які не забувають, що в країні війна і які розуміють важливість підтримки захисників.
Стараємось допомагати всім військовим, хто що просить по можливості. Власним прикладом показуємо всім іншим бізнесменам, підприємцям і людям, в яких є можливість, що потрібно допомагати, не зважаючи на що, тому що в країні все ж таки йде війна, і хлопцям ця допомога набагато важливіша, ніж ті кошти, які вони залишать собі на якісь власні витрати.
Саме позашляховики тягнуть лямку на фронтах Великої війни. Це і екстрена евакуація, і швидкий переїзд із позиції, доставка боєкомплекту та провізії. Таких автівок завжди мало.
Там дороги нема, тобто нам іменно такі машини вони і потрібні. Ну, лучше раз побачити, чим 10 разів розказати, по суті. То. А так дуже вдячні фонду за підтримку. Тому що машини є таке свойство, ламаються. І ламаються так, що буває, що нема до чого собрати їх.
Як зазначив начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко, співпраця із благодійними фондами завжди дає позитивні результати, тож її потрібно всебічно розвивати задля якнайшвидшої перемоги над ворогом.
Хлопці роблять, що можуть там, а ми повинні, що можемо робити тут. Тому вдячний всім благодійникам. Напередодні ми теж передавали 10 автомобілів для 114-ї бригади. Це благодійний фонд Андрія Засухи, який передав Президент футбольного клубу «Колос», які теж поїхали на передову виконувати завдання. Сьогодні це Unity Foundations. Дякую благодійникам, дякую за їх роботу, щоб вони не втомились. До речі, цей фонд, він теж багато працює з ветеранами, допомагає спорту, і це все абсолютно на благодійних засадах.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».